It's very bizarre. These arrows point in a direction. Occasionally also, he stops to photograph roomfuls of bones, which means that he's very, very deep inside the catacombs. So basically, he's filming what he's seeing very deep inside the catacombs, other than the point of view shots or pictures of human bones. The catacombs for centuries. So it is possible with these paintings uh, that we may be able to retrace his itinerary to some extent. After about four, we hear his breathing get louder and louder, uh, as though something was scaring him. He was, he's, he's frightened, he's frightened. Occasionally he stops, perhaps to try to decide which way to run among all the many different corridors. He's running faster and faster and faster, deeper and deeper into the catacombs. And all of a sudden, we hear his breathing get louder and louder, uh, as though something was scaring him. He was, he's, he's frightened, he's frightened. Occasionally he stops, perhaps to try to decide which way to run among all the many different corridors. He's running faster and faster and faster, deeper and deeper into the catacombs. And all of a sudden, this video camera
Незважаючи на те, що багато людей вважають Париж ідеальним місцем для туристів, є деякі частини міста, які вам категорично не варто поспішати відвідувати. Під цим красивим історичним містом лежить лабіринт тунелів, наповнених останками понад шести мільйонів людей. Історія паризьких катакомб починається в кінці вісімнадцятого століття. Як і багато інших бурхливих місць ранньої індустріальної епохи, Париж був приголомшений смертю та хворобами. Це призвело до переповнених кладовищ. Лес Інносанс – одне з найбільших кладовищ у місті, як повідомляється, тхнуло гнилими тілами. Його запах був настільки неприємний, що місцеві парфумери намагалися продавати свої товари, щоб покращити ситуацію, але навіть це не допомагало. У травні тисяча сімсот вісімдесятого року цвинтар був настільки переповнений тілами, що стіни підвалу сусіднього будинку розкололися під тиском, і маса напіврозкладених тіл затопила підвал. Протягом кількох місяців влада наказала закрити Лес Інносанс та інші кладовища міста та вирішила перенести їх вміст у підземне місце. Покинуті каменоломні Томб-Ісуар простягалися над Парижем приблизно на дві тисячі акрів і були ідеальним місцем для зберігання мертвих у місті. Насамперед, між тисяча сімсот вісімдесят сьомим і тисяча вісімсот чотирнадцятим роками могили звільнялись від кісток і складали їх в шахти. У катакомбах зберігається велика кількість відомих кісток, у тому числі десятки діячів французької історії та відомих митців, таких як Шарль Перро, відомий тим, що написав такі казки, як «Червона шапочка», «Попелюшка» та «Спяча красуня».
Сьогодні туристи можуть відвідати приблизно півтора кілометра катакомб, хоча відомо, що любителі гострих відчуттів проникають глибше в лабіринти через таємні входи. Паризькі катакомби звучать надзвичайно моторошно, і хоча ви насправді можете здійснити екскурсію туди, більшість мереж тунелів не є частиною пригод. Милі тунелі під паризькими вулицями краще залишити недослідженими, не в останню чергу тому, що насправді там живуть деякі люди, які справді б не б хотіли, щоб туристи нишпорили навколо. Є твердження, що люди, які живуть у катакомбах, намагатимуться викрасти смолоскипи та карти у людей, які будуть відвідувати шахти, залишаючи людину без джерела світла та можливості вибратися в темряві.
Є люди, які живуть там весь час, є спільнота людей, які живуть у катакомбах.
Пояснила Аманда, розповідаючи про свій власний досвід життя в Парижі та про те, що їй сказав її колишній хлопець.
Вони не хочуть, щоб туди заходили туристи, чи то американці, чи то французи. Вони не хочуть, щоб туди заходили люди і крапка. Коли вони побачать, що ви входите зі своєю картою та ліхтариком, вони підбіжать до вас, схоплять ваш ліхтарик і карту, а потім утечуть.
Є багато людей, які загубилися в катакомбах, хоча зазвичай їм вдається знайти вихід і зрештою повернутися на поверхню. Лише одна підтверджена смерть там сталася у тисяча сімсот дев'яносто третьому році працівника лікарні Філібера Аспарта. Вважається, що він втратив своє джерело світла і не міг знайти вихід із темряв. Його тіло було виявлено через одинадцять років неподалік від одного з небагатьох входів у катакомб, що могло призвести до його виживання. Після такого довгого часу там унизу єдиним способом його ідентифікації була його лікарняний брелок і гудзик піджака. Час від часу знаходили докази інших людей, які перебували у небезпеці в катакомбах. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років у паризьких катакомбах було виявлено викинуту відеокамеру, на якій, здається, був зображений чоловік, який досліджує тунелі під французькою столицею. Потім в один момент він просто починає бігти, мчати глибше в темряву катакомб, ніби за ним щось женеться. Потім він кидає відеокамеру, яка приземляється на землю і показує, як його ноги зникають у тунелі. Через деякий час кадри знайшла група катафілів. Документаліст на ім'я Френсіс Фрідленд зрештою придбав відео. Пізніше він представив кадри у другому епізоді шоу ей бі сі Family «Найстрашніші місця на землі» у двотисячному році. Однак це відео не позбавлене скептиків. Деякі люди вважають, що кадри були обманом, який придумали ей бі сі Family або Фрідленд. Зрештою, епізод вийшов в ефір приблизно через рік після виходу проекту «Відьм із Блер». Так само, як і у випадку з «Відьмою з Блер», дуже підозрілим є те, що кадри були показані в телевізійному шоу, замість того, щоб передати місцевим органам. Однак є аргумент на користь того, що кадри справжні. Ніхто не активізувався після першого випуску епізоду майже два десятиліття тому, включаючи самого Фрідленда. Я дуже сумніваюся, що він заробляє на цьому якісь гроші. Чоловік дійсно з'являвся в епізоді «Пригод привидів» дві тисячі чотирнадцятого року і розповідав про паризькі катакомби. Однак Фрідленд підтвердив, що чоловік на відео досі зниклий безвісти. Було багато роздумів на рахунок того, чи реальне це відео, але більшість людей схиляється до думки, що це відео постанова, оскільки воно вийшло на телебаченні та не мало ніякого офіційного розслідування від поліції.
Але навіть якщо вважати, що все зникнення є лише обманом, суть така, ми все ще не знаємо, чи насправді це так. Якою б надуманою ми б не вважали цю ситуацію, цілком можливо, що хтось міг піти туди, не сказавши нікому. Це не виключено, що хтось може загубитися там і ніколи не бути знайденим. Не виключено, що особа, яка вважається зниклою безвісти, ніколи не буде пов'язана зі стародавнім підземним склепом.
La pequeña araña en un tubo se subió.
This is my mother. Her name is Sandy Crisp. She was born as the sun set at the top of a Ferris wheel here in Southern California. The doctors diagnosed her with polio. They crushed her limbs, cracked bones in her body, breaking her wrist. They distorted her spine.
Багато з нас бачили це відео в дитинстві, ходили різні легенди, що це смертельний файл, але насправді це відео зробила одна жахлива людина, вирізавши та спотворивши кадри з фільму, яка своїми діями накоїла багато лиха. Можливо, колись буде більш поглиблене відео про всю цю історію, але сьогодні поговоримо про людину, зображену на відео. Сандра Сенді Крісп, більш відома своїм сценічним псевдонімом The Goddess Bunny, була американською артисткою, драг-квін, актрисою та моделлю. Відео, на якому вона танцює чечітку, спочатку записане приблизно в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, стало темою одного з найбільш вірусних відео. Сенді Крісп народилася тринадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Санта-Моніці, штат Каліфорнія, у сім'ї Джона Уеслі Браймо, італійського адвоката, та Бетті Браймо. Багато з того, що відомо про життя Крісп, походить від її власних переказів подій, дії яких могли бути сфабрикованими. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році Крісп заявив, що брав участь у перших Паралімпійських іграх у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, але цього року в Лос-Анджелесі, де на той момент перебував Крісп, цієї події так і не відбулося. Тренс була трансгендерною жінкою, змінивши стать наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Вечорами вона виступала в ролі драг-квін. Після знайомства з драг-квіном Гленом Мідмором на зйомках серіалу «Голлівудські віцезагони» Крісп став його другом і колегою. Багато кого цікавить зовнішній вигляд цієї людини. Це все можна пояснити тим, що після народження Крісп заразився поліомієлітом і став жертвою помилок багатьох лікарів, що призвело до спотворення на все життя. Через це Крісп змушений був використовувати інвалідний візок. Після розлучення батьків Крісп жив у різних прийомних сім'ях для дітей-інвалідів. У будинках Крісп постійно піддавався фізичному насиллю.
Головним чином через його гендерну ідентичність та інвалідність. У підлітковому віці Кріс пішла жити зі своєю матір'ю. Її мати була глибоко релігійною людиною та відкидала свою гендерну ідентичність. Кріс почав робити свою кар'єру в індустрії розваг після закінчення середньої школи. Вона дебютувала в ролі Шарлін у фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року «Голлівудська віце-група». Мабуть, найпопулярнішою роботою з її участі був музичний кліп на пісню The Dope Show Мерліна Менсона. Також є картина в Луврі з її ню зображенням, але згідно політики Ютуба я не можу його показати. Якщо комусь цікаво, можете загуглити цю картину. Її назва зображена на екрані. Вона померла від ковід у Лос-Анджелесі двадцять сьомого січня двадцять першого року, через чотирнадцять днів після свого шістдесят першого дня народження. Як ми бачимо, не завжди все, що нас лякає, має якийсь містичний і небезпечний контекст. Це може бути як і відеопостанова, так і спотворені оригінальні кадри. Але спроби розібратися в історії цих відео можуть бути більш цікавими за сам матеріал.